І всім привіт, друзі! З вами Кіберсайз сто шість. І ми сьогодні граємо в Майнкрафт. На карті, хто знає ту карту? Ну, хто сказав Diversiti два? Правильно, ви вгадали. І я хочу зняти <clears throat> то відео про нього. І давайте почнемо. Ми появилися біля кубиків. Тут прохід. Ем, що то було? О! Клас! О, тут закрито. Як в першому сезоні там. Так, тут у нас є такі штуки. О, біла шерсть. Left glasses on. Ага. Зрозуміло. Поставити оце. Мертвий куст. Ага, треба почекати. Трошки почекати. Походу там відкриється, я думаю. О! Дивіться, там прохід. Ідемо. Diversiti два. Класно тут зробили. Дуже класно. О, сундук. Де ж в сундуку? Так. Ой. Welcome. Угу. Ага. Коротше, автор карти нас вітає, що ми закачали ту карту і граємо на неї. Ну, добре, давай подивимося, що буде. Ух ти, як оновилося. О, біла шерсть. О, мені дали білу шерсть. Так. Поставити в сундук. Є. І що має робити? О, біла шерсть. А що? Нічого собі! Ви бачили, біла шерсть впала? У нас щось тут відкриється хоч щось. Трохи загрузка йде. Ем, що далі? The R T... Або. Ага, почекати десять секунд. Ну добре, я чекаю. Але спершу я зроблю фотографію Diversiti.
Пик. Є. Зробив фотографію. О, і дивіться, і нам відкрили ворота. Отут що? Ага, то хто мені казав, то треба все спочатку, якщо тут. І дивимося. Ух ти! Лабіринт, дропер, survive, puzzle, boss battle, adventure, arena, drive, parkour і escape. Хм. Ну що, давайте підемо на Мобарену. О! Сюди треба. Що? Ух ти, дивіться! Ой, трошки залагало в мене. Постав... Зараз поставлю на паузу. Чекайте через одну секунду. Все, в мене комп'ютер щось залагав, і від мені вже тепер відлагало. Так, давайте подивимося. Тут відкрити ворота. Ага, тут можна відкривати тих, кому ми будемо битися. Так, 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 так. Давайте з нами буде битися зомбі. А чому би ні? Так. Давайте на easy вперше. Потім вже як. Ага. І. Так, а де меч? А не дав мечі? Зомбі, я вас не боюся, йдіть сюди на. Сюди на, я сказав. А, а, получайте, полу... Вот ти що, издеваешься? На тобі, на тобі. Ай. На. Ви чо, фонарі? О боже, скільки вас тут. Не-не-не-не-не-не. Ідіть звідси. О, господи, вони прижали! Нет! Не! Я вас ненавижу, зомбі. Зомбі, я вас ненавижу. Ніфіга ся! Іди, іди в жопу, іди в жопу. Не. Так, получи, получи по морді, і ти получи. І... Получи! А! А! Ні! Ні! Мене прижали до стіни. Кис, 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 кис. На, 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 на. Ой, я знаю хитрий прийом. Треба до лави.
Ви... Блін! Здихай! Давайте, идите сюда. Кс-кс. Сюда, сюда, сюда. Молодец. Блин, <laughs> я згинув. О, речі сохраняють. Куса, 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 на, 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 на тобі. І ти получиш, і ти получиш, я тобі сказав. І ти получиш. А! Ідемо до лави. Уй, на тобі. А! Сюда, сюда. Кис, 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 кис. Хто тут у нас хороший? Сюда. Алло, до мене. До мене я сказав. Ви що, фонаря? До мене я сказав. Блін, не дотягнувся. Е. О, на тобі. І тобі. Е. А! Чуть-чуть. Е, мені хоч дали щось поїсти. Що не дали? Навіть меч не дали. Подали. Кс-кс. На тобі. І тобі на. От зараз будуть падати. Ти чого не падаєте, а? Ви чо? Чо? Сюда на! Зараз викину. Я книжку зараз викину. Ніч не бачу. Да на сюда, на сюда, на сюда, на я сказав сюда на. Сюда на, йдіть сюда на. Сюда на, я сказав. Бле. Ауч. Закрити. Закрити. Блін, в мене щось знов залагало. Зачекайте секунду. Так, і ми продовжуємо. У мене комп'ютер щось залагав, виключилося все, але добре, що відео сохранилося. Що мені, мені щось писало. Е, я тепер не піду на моб-арену, бо мені щось там лагає, реально. Жорстоко лагає. Ну, давайте підемо. Давайте підемо взагалі-то на дропер. Я хочу дропер. Опа. Давай, телепорт. Ідемо опиняємось. Бла-бла-бла. Давайте перший дропер підемо. Опа. О. О, купи! А, а, а! Блін. Трошки швиденько, чекайте. М, Керування. Все добре. Тільки що швидко. У-ку. Ні, ні, ні. А! Ще раз. А, ні, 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 ні. У, не впав. Барбарай! Ем. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, краще то складне, я піду інший левел. Ем, давайте на зелене. Походу зелене. Добре. У мене вже чотири смерті. От скажіть мені, що то було? Так. О, походу гномики. А. Ай-яй-яй. Я зрозумів, треба на зелену штуку. А, здох. Треба кудись нормально. Полетіли туди. Давай, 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 давай. Ту-ту-ту-ту-ту. Є! Назад. Ні! Та я ж попав, що ви хочете. На зелену штуку, на зелену. І я нічого не побачив. Ще раз. У, давай, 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 давай. І... Є! Повезло. Мені повезло. О, чиясь голова. Блін, не можу ламати. І є, і ми прийшли зелене. Давайте підемо на оте. Що то? Ай, щось мені маленьке. О! О! Нічого собі, я чуть не вмер. Ой. Ой. Треба мені книжки. Раз, два, три. Ще раз. У-у-у. Ем. Давай, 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 стрибай, стрибай. Чу-ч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 у. Прохожу, прохожу, молодець, молодець. С. Ауч. Больно. Вот так. Так, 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 та-та-та-та-та-та-та, на-на-на-на-на-на-на-на. Ай-яй-яй. Що в мене так довго карта? На-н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 а. Обережно! Ой, я вже бачу, де вода. Ех, ще раз.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ауч. Ой. О, звідси, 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 звідси. Потім звідси. І ще звідси. Дуже складно. Давай! Та йо-моє, ще трошки було! Та ще трошки, ви бачили, ще трошки було. Я би виграв! Ай! Ще раз. Тук, так, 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 так. Блін. А, давайте звідси підемо. О, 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 блін. Опа. Так, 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 так. Блін. Ем, ще раз. Та... Я вже двадцять другий раз помираю. Що це таке? Ех, є. Тепер звідси давайте. Так, так, так. Ну. Ну, ну, ну. Будь ласка. Давай, давай, я зможу, я зможу! Я зможу! Є! Є, я переміг! Тепер на жовту. Ой. Так. Жовта. Що тут у нас? У-у-у. <laughs> Таке у-у-у. Так, так. Карта швидше загружуйся. Так. Так, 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 так. Опа. Так, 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 так. О. Чому він такий складний? Я думав, що буде легенько. Так, наш старим методом пробуємо. Звідси, звідси і не звідси. Давай, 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 давай. Туда, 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 туда. Я вже тридцять один раз помираю. Е, ще раз. Ой-ой!
Давай, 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 не туди. Ай, знову. Давай, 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 давай. Ще трошки, ще трошки я переможу, все. Я вам обіцяю. Не туди поверну. Не туди поверну. Так, треба світ, значить, падати. Кажу, падати. Опа. О, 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 і... І знову мені карта не загрузилась. Як завжди. Так, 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 так. І ми пройшли. Впливаємо. О, ідемо туди. Ой, трохи заглючило. Не глюч. Так. І ми пройшли. Скільки ми? Ще три пройшли. А скільки треба? Раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте ще одний пройдемо і все. Е... О, чекайте, ні-ні-ні, я не хочу, то я знаю той паркур, краще я піду на оран... коричневий тут. О. О, я нічого не бачу. Знаєте, чому, знаєте, чому я на сірий не пішов? Бо тому що там коди треба, а то вже, я думаю, на, на, інч... <clears throat> на іншій серії. Так, давайте то ще пройдемо. Так, так. Іде вода. Грузися швидше карта, будь ласка. Швидше грузися. Ще трішки, ну ще трішки. Давай, давай. Давай, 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 давай. Знову на тому місці впав. Угу, угу, угу. Камінь. Камінь, ножиці, папір. Так. Давайте, коли дивитесь до відео, то ставте лайки, бо якщо лайки мені дуже допомагають. Якщо поставите лайк, то я пройду той, я пройду все тут. Якщо ви поставите лайк. Так. Давайте, допоможіть мені. Так, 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 так. О, чуть-чуть.
Є! Дякую, дякую вам. Ви мені допомогли. Так, і... І куди? Ага. Так, сюди. Ну, далі ми вже потім пройдемо. Дякую, що дивилися моє відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і, і, і на Каченела. Ну що ж, всім пока! Пока!